Редьярд Кіплінг. Метелик, який тупнув ніжкою. Ось вам казка, любі мої. Нова і пречудова, та ще й геть не схожа на інші казки. Оповідь про премудрого правителя Сулеймана ібн Дауда, або по-нашому Соломона Давидовича. Усього про Сулеймана ібн Дауда існує триста та ще й п'ятдесят п'ять оповідок, але це жодна з них. Не про чайку, яка за наказом Сулеймана ібн Дауда знайшла воду, і не про одуда, який заслоняв Сулеймана ібн Дауда від пекучого сонця, не про скляну підлогу його палацу, не про наскрізь продірявлений рубін і навіть не про золоті зливки, подаровані Сулейманові самою Балкіс. Ні, це казка про метелика, який тупнув ніжкою. А тепер тихенько слухайте. Сулейман ібн Дауд був мудрий. Він розумів, що кажуть тварини, птахи, риби та комахи, і про що камені стогнуть глибоко під землею, коли труться боками, і про що шелестять дерева раннього ранку. Він розумів усе й усіх, від попа до клопа. А Балкіс, його найперша цариця, прегарна цариця Балкіс, була майже такою ж розумною, як і він. А ще Сулейман ібн Дауд володів чарами. На середньому пальці правої руки носив він перстень. Коли ж обертав його один раз, з-під землі з'являлися іфрити й джини, готові виконати всі його накази. Коли двічі – феї з небес, щоб служити йому. Коли ж він обертав персня тричі, з'являвся перед ним придужий ангел Азраїл у вбранні водоноса, щоб розповісти йому новини з трьох світів, які називаються нижче, вище й тут. Але Сулейман ібн Дауд не був пихатим. Він дуже рідко хизувався своїми вміннями, а коли таке й траплялося, то потім дуже соромився. Якось заманулося йому нагодувати усіх тварин земних за один день, але щойно він зібрав для них їжу, як із глибин морських піднявся звір і з'їв усе, тричі куснувши. Сулейман ібн Дауд дуже здивувався і запитав: «О, звіре, хто ти?» «О, царю, довгих тобі літ, – відказав звір. – Я найменший із тридцяти братів, які живуть на морському дні. Ми почули, що ти збираєшся нагодувати усіх тварин земних, і мої брати вислали мене дізнатися, коли ж буде обід».
Сулейман ібн Дауд здивувався ще дужче. О, звіре! Але ж ти з'їв їжу, яку я готував для усіх тварин земних. Але ж, царю, довгих тобі літ, відказав звір, даруй мені, невже ти справді називаєш це обідом? Там, звідки я прийшов, ми споживаємо вдвічі більше поміж справжніми трапезами. О, звіре! Вигукнув Сулейман ібн Дауд і упав ниць, ховаючи обличчя. Я приготував наїдки, щоб показати, який я могутній правитель, а не тому, що справді хотів догодити тваринам. Тепер мені соромно, але це піде мені на користь. Сулейман ібн Дауд був дуже, дуже премудрим чоловіком, любі мої. Відтоді він завжди пам'ятав, що хвалитися негарно. І ось тепер починається моя казка. Мав Сулейман ібн Дауд силу-силенну дружилих, дружин, цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять, не рахуючи найпрекраснішої з них – Балкіс. І усі вони мешкали у велетенському золотому палаці посеред чудових садів із фонтанами. Чесно кажучи, він не хотів мати стількох дружин, але в ті часи у всіх було їх по декілька, а вже цареві годилося мати найбільше, щоб усім одразу було зрозуміло, що він цар. Деякі дружини були досить милі, але інші нестерпні. І нестерпні дружини без кінця сварилися з милими, доки й милі теж ставали нестерпними, а потім усі разом йшли сваритися із Сулейманом ібн Даудом. Одна тільки Балкіс найпрекрасніша ніколи не сварилася з ним. Вона його дуже кохала. Сидячи у своїй світлиці в палаці або прогулюючись садами, вона повсякчас співчувала йому. Звісно, якби він, він вирішив обернути персня і викликати джинів та іфритів, негайно перетворили б усіх дев'ятсот дев'яносто дев'ять дружин на мулів, чи на пустельних псів, чи на гранатові зернятка. Тільки Сулейман ібн Дауд боявся знову здатися хвальком. Тому, коли дружини сварилися особливо люто, він просто ховався у найвіддаленішому закутку садів Золотого палацу, нарікаючи на свою долю. Якось, коли усі дев'ятсот дев'яносто дев'ять дружин сварилися вже три тижні поспіль, Сулейман ібн Дауд заховався у пошуках миру і спокою в своєму звичному місці. Там, серед апельсинових дерев, він зустрів Балкіс, найпрекраснішу. Вона сумувала, бо ж Сулейман був сам не свій.
О, мій пане, світло зору мого, промовила вона, оберни персня на пальці і покажи цим царицям Єгипту, Месопотамії, Персії та Китаю, який страшний твій гнів. Але Сулейман тільки похитав головою. О, моя пані, розрадо і підпоро моя! Пригадуєш того звіра, який вийшов із моря і осоромив перед мене перед усіма тваринами земними, мов якогось хвалька? А якщо я вихвалятимуся ще й перед царицями Персії, Єгипту, Абіссинії та Китаю просто тому, що вони мене засмучують, то осоромлюся ще дужче, ніж того разу. О, мій пане, скарби душі моєї, як же ти вчиниш? Запитала Балкіс найпрекрасніша. О, моя пані, серце серця мого, відповів Сулейман. Я просто залишу свою долю в руках отих дев'ятсот дев'яносто дев'яти королев, які докучають мені своїми сварками. Тож він побрів далі поміж лілей, кан, локви й імбиру, який повнив повітря густими пахощами, доки не опинився під своїм улюбленим величезним камфорним деревом. А Балкіс заховалася поміж високих півників, бамбуку і червоних лілей якраз з іншого боку камфорного дерева, просто щоб бути поруч із тим, кого щиро кохала. Раптом із дерева злетіло двоє метеликів. Вони сварилися, і Сулейман ібн Дауд почув, як один казав іншому. Не розумію, чого ти на мене так напосілася? Хіба ти не знаєш, що досить мені раз ніжкою тупнути, і весь Сулейман ібн Даудів палац разом із садами западеться із громовим гуркотом? Почувши такого хвалька, Сулейман ібн Дауд забув про своїх дев'ятсот дев'яносто дев'ятьох сварливих дружин і зареготав так, що аж листя на дереві затріпотіло. Він поманив метелика пальцем. Малий, ходи-но до мене. Метелик страшенно перелякався, але спромігся підлетіти до Сулеймана. Він сів на його долоню і став обмахуватись крильцями. Сулейман ібн Дауд нахилився до нього і тихенько прошепотів. Малий, але ж ти знаєш, що бодай скільки твоїх тупів навіть травинки не пригнуть. То чого ти кажеш дружині такі дурниці? Бо ж то, очевидно, твоя дружина. Метелик глянув на Сулеймана ібн Дауда, чиї мудрі очі мерехтіли, наче зорі в морозяну ніч, узяв себе в крильця, задер голівку і відповів. О, царю, довгих тобі літ, це моя дружина, а ти ж знаєш, які вони дружини.
Сулейман сховав посмішку в бороду. Так, трохи знаю, братику. Якось же треба тримати їх у покорі, пояснив метелик. А вона мене пиляла весь ранок. Я сказав так, щоб вона замовкла. Можливо, це й допоможе, кивнув Сулейман. А тепер лети-но до своєї дружини, братику. А я послухаю, що ти їй казатимеш. Метелик полетів назад до своєї дружини, яка заховалася за листком, і вся аж тремтіла. Він тебе почув, прошепотіла вона. Сам Сулейман ібн Дауд говорив з тобою. Говорив зі мною? Перепитав метелик. Ну так, а як же? Я на це й розраховував. І що? Що він сказав? Що сказав? Ну, поважно обмахуючись крильцями, відповів метелик, суворо між нами, моя люба, але ну, я його не звинувачую, адже палац коштує немало, та й апельсини щойно достигли. Хай там як, а він просив мене не тупати, і я пообіцяв, що не буду. Свідку мій! Зойкнула метеликова дружина і далі вже сиділа тихо-тихо. А Сулейман ібн Дауд тим часом до сліз реготав із метеликового зухвальства. Балкіс найпрекрасніша стояла з іншого боку дерева серед червоних лілей і посміхалася сама до себе. Вона ж також чула цю розмову. Якщо я справді мудра, подумала вона, то порятую свого пана від отих надокучливих дружин. Вона поманила пальцем і тихенько покликала метеликову дружину. Мала, ходи-но до мене. І та підлетіла на білу долоню Балкіс, страшенно налякана. А Балкіс нахилилася до неї і запитала: Мала, чи ти віриш тому, що сказав твій чоловік? Метеликова дружина поглянула на Балкіс, очі якої сяяли, як чисті джерела, взяла себе в крильця і відповіла: О, царице, довгих тобі літ! Ти ж знаєш, які вони чоловіки. І Балкіс, мудра савська цариця Балкіс, приклала пальця до вуст, щоб приховати посмішку, і сказала: Знаю, сестричко. Вони лютяться, вела далі метеликова дружина, обмахуючись крильцями, через якісь дурниці, а ми мусимо їх заспокоювати. О, царице, вони ніколи не мають на увазі й половини того, що кажуть. Якщо моєму чоловікові приємно думати, ніби я вважаю його здатним знищити Сулейманів ібн Даудів палац одним тупом, то й нехай собі. Завтра він однак про все забуде.
Сестричко, твоя правда, сказала Балкіс. Але коли він наступного разу вихвалятиметься, злови його на слові. Попроси тупнути, і побачимо, що буде. Ми ж із тобою знаємо цих чоловіків, так? Йому буде дуже соромно. Метеликова дружина полетіла назад до свого чоловіка, і вже за п'ять хвилин вони сварилися ще дужче, ніж раніше. Не забувай, горлав метелик, не забувай, що станеться, коли я тупну. А я тобі ані трохи не вірю, кричала метеликова дружина. Але хотілося б на це поглянути. Тупни, от просто зараз. Е, я обіцяв Сулейману ібн Дауду, що не буду, затявся метелик, а я не з тих, хто порушує обіцянки. А що, коли й тупнеш, глузувала його дружина. Адже бодай скільки твоїх тупів навіть травинки не пригнуть. Зроби туп, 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 туп. Сулейман ібн Дауд сидів під камфорним деревом, чуючи кожне слово, і реготав, аж за боки брався. Він забув усе про своїх цариць, забув навіть про звіра і вихваляння. Він просто сміявся від задоволення. А Балкіс по той бік дерева посміхалася щасливо, адже той, кого вона щиро кохала, радів. Наступної миті метелик, почервонілий і злий, сів долі в тіні камфорного дерева і сказав Сулейманові: «Вона хоче, щоб я тупнув, хоче глянути, що тоді станеться. О, Сулеймане, а ти ж знаєш, що нічого не станеться. І тепер вона ніколи не віритиме моєму слову, лише глузуватиме з мене до самої смерті». «Ні, братику, – промовив Сулейман ібн Дауд, – вона більше з тебе не глузуватиме. І він обернув персня на пальці заради метелика, а не для вихваляння. І ого-го! Четверо дужих джинів постали з-під землі. «Раби мої, – сказав Сулейман, – коли цей пан, який сидить у мене на пальці, а саме на Сулейманів палець і сів метелик Хвалько, тупне лівою передньою лапкою, то нехай увесь мій палац разом із садами западеться з громовим гуркотом. Коли ж він тупне вдруге, нехай усе стане, як і було. А тепер, братику, повернувся він до метелика, повертайся до дружини і тупни в слушну мить.
І метелик полетів назад до своєї дружини, яка й далі кричала на нього. Зроби це врешті! Зроби! Зроби туп! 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 Балкіс бачила, як четверо джинів стали у чотирьох кут- кутках садів із палацом посередині, злегка сплеснула долонями і прошепотіла. Нарешті Сулейман ібн Дауд зробить заради метелика те, що давно мусив зробити заради себе самого, і налякає нестерпних цариць. І метелик тупнув. Джини підхопили палац і сади на тисячі миль угору. Загримів грім, спалахнула жахлива блискавка і нараз запала глупа ніч. Метеликова дружина із плачем заметалася у темряві. Я більше не буду, кричала вона, не буду такого казати, тільки зроби, як було, поверни сади, мій любий, милий чоловіче, і ніколи більше з тобою не сперечатимуся. Метелик злякався не менш, ніж його дружина. А Сулейман ібн Дауд реготав так нестримно, що минуло кілька хвилин, доки він зміг прошепотіти метеликові. Тупни вдруге, малий, поверни мені мій палац, о великий чаклуне. Так, поверни йому палац, благала метеликова дружина, кружляючи в темряві, наче якась нічна міль. Поверни палац і більше ніколи не чаклуй так жахливо. Гаразд, люба, сміливо, як тільки міг, сказав метелик. Ти вже побачила, що буває через твої забаганки. Звісно, мені від цього ні холодно, ні тепло, я до такого звик. Але заради тебе і Сулеймана ібн Дауда я не проти зробити, як було. І він знову тупнув. Нараз джини повернули палац і сади на місце, навіть не струснувши. Сонце просвічувало крізь темно-зелене апельсинове листя, водограї били серед рожевих єгипетських лілей, птахи співали, а метеликова дружина сиділа, притулившись до стовбура камфорного дерева, втомлено обмахуючись крильцями і примовляючи: «Я більше не буду, ой, не буду». Сулейман ібн Дауд насміявся так, що ледве міг говорити. Він упав на спину, слабий від реготу, на нього напала гикавка. Він пригрозив малому метеликові пальцем і промовив: «О, великий чаклуне, навіщо ти повернув мені палац, якщо я однак помру від сміху?»
У ту ж мить над садами розлігся страшний вереск. То всі дев'ятсот дев'яносто дев'ять дружин вибігли з палацу, виючи, галасуючи і гукаючи своїх дітей. Вони побігли широкими мармуровими сходами вниз, рядами по сто, а коло водограю на них уже чекала премудра Балкіс. «Що за клопіт, цариці?» – повагом запитала вона. Вони ж стали як окопані, тими ж рядами, і в один голос запитали. «Що за клопіт? Живемо ми собі, значить, у золотому палаці, коли це раптом палац зник, а ми усі сидимо у густій та безмовній пітьмі. А тоді грім як ударить, джини з іфритами, як закружлять. Ось що за клопіт, головна цариця, і ми справді заклопотані цим клопотом, бо це найклопотніший клопіт з усіх клопотів, якими ми коли-небудь клопоталися». Тоді Балкіс, найпрекрасніша Балкіс, щире кохання Сулеймана ібн Дауда, цариця Савська і Еритрейська, володарка Золоторіччя, що на півдні, від Віфлеєму до веж Зимбабве, Балкіс, майже така ж мудра, як сам премудрий Сулейман ібн Дауд, сказала: «Нічого страшного, цариці. То метелик засмутився, бо його дружина постійно пиляла його, і попросив нашого володаря Сулеймана ібн Дауда навчити її скромності й смиренності, які годиться дружинам метеликів. Палаци не виривають із корінням, наче цибулю за чуба, заради нікчемних комашиних потреб», заперечила цариця Єгипту, фараонова донька. Ні, Сулейман ібн Дауд, певно, загинув, і ми чули, як стогне земля і плаче небо за ним. Балкіс, навіть не глянувши на царицю, тільки хитнула головою, закликаючи усіх піти за нею. Ходіть, самі гляньте. Вони рушили за Балкіс, як були, рядами по сто, і прийшли під камфорне дерево. А там, усе ще сміючись, сидів Сулейман ібн Дауд, премудрий Сулейман ібн Дауд, і тримав на обох долонях по метелику. «О, дружино мого легкокрилого брата, – казав він, – запам'ятай це і віднині у всьому догоджай чоловікові, а то ще він знову тупне. Йому ж то і без палацу і сидів добре, він сам казав. А він достеменно видатний чаклун, бо змусив зникнути палац самого Сулеймана ібн Дауда. А тепер летіть з миром, малі». Він поцілував їм крильця, і вони полетіли собі. Тоді всі цариці, окрім Балкіс, найпрекраснішої й дивовижної Балкіс, яка стояла збоку і посміхалася, зблідли.
Якщо усе це зробилося через метелика, який засмутився через дружину, сказали вони, то що станеться з нами, коли ми щодня гриземо нашого царя криками та сварками? Вони негайно всі понатягали хусточки, позатуляли роти долонями і навшпиньки побігли до палацу, тихенько, наче мишки. Тоді Балкіс, чекай, найпрекрасніша і дивовижна Балкіс, пішла просто поміж червоних лілей до камфорного дерева, поклала Сулейманові руку на плече і сказала: «О, мій пане, скарби душі моєї, звеселися, бо ми щойно провчили всіх цариць Єгипту і Ефіопії, Абісинії та Персії, Індії та Китаю, та ще й так, що надовго стане». «О, моя пані, щастя мого смарати! Коли це сталося?» – запитав Сулейман, не зводячи погляду з метеликів. «Я тільки й робив, що грався з метеликами, відколи спустився до саду». І він розповів Балкіс, що зробив. А Балкіс, ніжна і найпрекрасніша Балкіс, відповіла: «О, мій пане, життя мого володарю, я сховалася позаду камфорного дерева і все чула. Це я підбурила метеликову дружину попросити метелика тупнути, бо сподівалася, що заради жарту мій володар створить справді великі чари, а цариці побачать їх і замисляться про свою поведінку». Сулейман ібн Дауд підвівся з-під камфорного дерева і радісно вдарив об поли. «О, моя пані, окрасу моїх днів! Знаєш, якби я чаклував заради гордощів або щоб похизуватися, як це було з обідом для усіх тварин, то неодмінно потім соромився би. Але завдяки твоїй мудрості я чаклував заради жарту і щоб допомогти малому метеликові. І ви лише уявіть, це врятувало мене від сварок моїх нестерпних дружин. Скажи мені тепер, моя пані, серце серця мого, де ти взялася така мудра?» І цариця Балкіс, висока і гарна, подивилася просто в очі Сулейману ібн Дауду, злегка схиливши голову на бік, геть як метеликова дружина. «По-перше, мій пане, – сказала вона, – я кохаю тебе. А по-друге, я добре знаю, які бувають жінки». Тоді вони пішли до палацу і відтоді зажили щасливо. А правда ж, Балкіс дуже мудро вчинила?